Маленький лайфхак з використанням метафоричних карт. Точніше, навіть не лайфхак, а як качу-, качати в собі інтуїцію, напрацьовувати оцей навик довіряти собі. Дивіться, метафорична, до речі, колода, їй вже, напевно, якісь десяток років так точно. Дуже прикольна вона, робоча. <clears throat> Отже, а як, власне, стається зчитування через, ну, карти — це один із способів. Ви можете просто дивитися на небо, бачити хмаринку, для вас це буде підказка. Тобто це стосується, це стосується цієї довіри до себе <clears throat> у вигляді підказок Всесвіту. Тобто, як можна ним користуватись. Да? Тобто це ніякі не гадальні карти, да? Це ось, будь ласка, метафоричні карти, які стосуються, які, з якими працюють психологи, да, арт-терапевти і так далі. Тобто, по суті, ось, ну, якби, як можна його читати. Наприклад, я скажу, це послання для людини творчої буде, да, яке, яка е, прагне свої творіння заякорити через їхню реалізацію, да, через, тобто е, творча людина, яка, можливо, вже щось творить або намагається щось створити, да, тобто вона вже приблизно має якийсь курс або є якась справа, яка її дуже надихає, і вона зараз може бути або на етапі саме цього заземлення, тобто це може бути якась матеріалізація, чи це може бути як уже ідея у вигляді, як це реалізувати в житті, да, як це можна цьому світу подарувати, да, чи, можливо, це стосується вже конкретно розширення цієї діяльності. Яке може бути послання? Послання може бути про те, що не забувайте повертатися до свого істинного «я» у вигляді такої певної внутрішньої тиші, не дивлячись на то, на те, що може завертіти, закрутити життя. Навіть зараз довкола можуть бути якісь пропозиції, варіанти, як це зробити, але рішення буде прийняте, рішення, чи взагалі, да, ці вектори будуть прокладатися тільки в своїй власній тиші, тому можете зробити якусь певну паузу, да, і, скажімо так, прожити, прожити якусь таку релаксову періодику, да, у вигляді якогось відпочинку, пару днів десь на природі, для того, щоб дійсно можна було видихнути і зайти в якісний діалог з собою. Також може говорити про те, що дуже схожа якась така схожа карта в плані посилу, що може потребувати турботи внутрішня дитина, що могло відбутися багато віддачі, чи, можливо, щось було вже зроблено, реалізовано, чи якось створено, і віддачі було дуже багато, і є така потреба ніби попіклуватися про себе, да, ніби як такий внутрішній дорослий, який, який має створити умови для того, щоб ця внутрішня дитина Перепочила, да? Так само, як буває, знаєте, коли, коли батьки спостерігають за дитиною і розуміють, що вона вже переграла, да? Що вже такий передоз емоційних станів, да? Особливо коли дітки ще маленькі, і іноді треба вже чимось заземлити, да? Заспокоїти, щоб дитина трішки перевела, не, не, тому що надлишок навіть позитивних емоцій іноді створює не дуже хороші наслідки, да? Такий важливий баланс. Тому дають таку паузу на перекусити, побути, відпочити, щось там подивитися, чи якось там, не знаю, почитати щось і так далі. Тобто, до чого я веду, що отакі послання – це просто як довіра до себе і розуміння, що випадковості не випадкові. І я розумію це, тому що людина, яка вивчає вже не один, і не два, і не три, і не чотири, і не п'ять, вже шість років вивчає а, причинно-наслідкові зв'язки, я розумію, що випадковості не випадкові навіть в мережі. Ось так. Тому зараз буду записувати декілька послань.